Вітаю вас на своєму авторському каналі «Відверті життєві історії». Дозвольте поділитися з вами однією мудрою історією, яка повинна змінити ваше життя повністю. Вона називається «Деталі фінансових труднощів». Ольга завжди відповідально ставилася до фінансів. Вона вміла правильно розподіляти бюджет, завжди мала певні заощадження та ретельно планувала витрати. Її чоловік довіряв їй у фінансових питаннях, а діти навіть не замислювалися над тим, звідки беруться гроші на їжу, на навчання чи розваги. Вони жили у світі, де було затишно та стабільно. Але одного разу все змінилося. В її бізнесі почалися серйозні проблеми. Постачальники підвищили ціни, клієнти затримували платежі, а постійні витрати зростали. Спочатку вона сподівалася, що це тимчасові труднощі, що незабаром ситуація стабілізується, але дні минали, а проблеми лише накопичувалися. Одного вечора вона сіла за стіл, переглянула фінансові звіти та зрозуміла, що якщо ситуація не зміниться найближчим часом, вона може втратити все. Їй не вистачало грошей навіть на оплату оренди приміщення для свого бізнесу. А ще потрібно було платити зарплату працівникам і розраховуватися з боргами. Їй було страшно. Вона знала, що могла б розповісти про все чоловікові. Він би вислухав її, підтримав, можливо, навіть запропонував би якісь варіанти виходу з ситуації. Але водночас вона розуміла, що це завдало б йому сильного стресу. Він почав би хвилюватися, можливо, звинувачувати себе в тому, що не може забезпечити родину самостійно. А якщо він втратить віру в завтрашній день, Як тоді жити? Якщо це вплине на його емоційний стан і сімейну атмосферу? Вона також подумала про дітей. Вони звикли жити безтурботно, відчувати себе у безпеці. Як вони відреагують, якщо дізнаються, що їхня мама переживає важкі часи? Чи не почнуть вони боятися кожної покупки? Чи не відчуватимуть тривогу перед майбутнім? Ольга прийняла рішення. Вона не скаже їм про всі деталі. Вона залишиться спокійною, сильною, як і раніше. Її завдання не створювати паніку, а знайти вихід. Вона почала діяти. Спочатку переглянула всі витрати, з'ясувала, на чому можна зекономити, відмовилася від деяких зайвих покупок, переглянула договори з постачальниками, спробувала знайти кращі умови. Вона стала більше працювати, шукати нових клієнтів, налагоджувати зв'язки. Були моменти, коли їй здавалося, що виходу немає, що вона не впорається. Але щоразу, дивлячись на своїх рідних, вона розуміла, вона повинна триматися. Через кілька місяців ситуація почала покращуватися. З'явилися нові замовлення, борги поступово зменшувалися. Вона більше не боялася, що втратить бізнес. І найголовніше, її сім'я навіть не відчула цих труднощів. А якби вона з самого початку поділилася своїми переживаннями, що б це змінило? Її рідні переймалися б, можливо, почали би жити в страху та невпевненості. Вона врятувала їх від цього, взявши увесь тягар відповідальності на себе. Мудра людина розуміє, сім'я має знати загальний стан справ, але не всі деталі, які можуть лише посіяти паніку.
Інколи краще спокійно працювати над вирішенням проблеми, а не поширювати страх серед близьких. І тоді все обов'язково налагодиться. Ось так, друзі. Якщо вам сподобалося це відео, прохання поставте йому лайк і вподобайку. Нехай більше людей його побачать. І нехай вони будуть також щасливі і їм це допоможе, як і вам. А ми з вами зустрінемося вже у наступній цікавій мудрій історії.